Сьогодні є багато для малого середнього бізнесу, багато грантів. Їх не потрібно боятися, їх потрібно отримувати. Сьогодні є багато кредитів 5-7-9,
Да, пільгові. Угу.
пільгові кредити. Пільговий кредит. Єдине, що я вам точно раджу брати кредит в валюті, в якій працюєте. Скоріш за все, це гривня. І оцінювати партнера усякбічно, зі всіх боків, і не боятися пустити собі думку в голову, що буде не 50 на 50, а 70 на 30 в будь-який бік це може бути. І 30 – це теж нормально, якщо вони захищені, і 10 нормально, якщо вони і 3, якщо вони захищені акціонерною угодою. Велика компанія, мажоритарний акціонер, ну, здебільшого не бореться з міноритарієм.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?